Всім привіт! Почали сьогодні вже з дідом працювати, розбирати трактора, будемо фарбувати. Цей рік у нас рік великого малювання. Помалювали причіп один, другий. Ось бочку помалювали, стоїть захована. Фрезу. Дах там трохи. І зараз будемо тракторця. Розберемо, помиємо і помалюємо.
А ну бери на компота мені принеси. Бери там. Неси.
Ну от, і все готово. Хто не бачив будови, двигун, КПП. Чи то мені в екран не видно, чи то не видно через сонце. Двигун, КПП. Не бачу я нічого. Кардан, ну то розподільник знятий з крила. Міст. Отамо ком на НШ-32 там я вивів з нього валіка. Рульовий карданчик. Тут коробка міняє оберти. І одночасно вона двохшвидкісна і виходить ВОМ. Все. Зараз будемо мити.
Ну що, вимили таким апаратиком. Вимили, я вже навіть тут позамотовував крила, там бачка, капота, капот ще мокрий, сохне. Ну і зараз вітром духаю зі всіх щілей. Виганяю водичку. Будемо ґрунтувати. Все, чекаємо ґрунтовку.
Всім добрий день. Вчора вже не встиг зняти, як ми то все малювали. Пізно, ну як пізно, почали обідом, а закінчили, мабуть, в 10 годині вечора. Ну що, такий ось результат.
Значить, крила передні, задні і капот пофарбовані в металік і полаковані. Але що? Я не знаю, чи то, що вже пізно фарбували і роса випала, чи то щось неправильно зробили. Коротше, поматовіло. Бачите, яке воно би мало би бути. От. Ну, це, мабуть, там, де роса не впала. Чи що? Ну, от є таке. Коротше, там, де не поматовіло, колір добре проявляється. Тут чогось поматовіло. От якщо водичкою полити, видно, як проявляється колір. Темно-синій. Не знаю, чого так сталося. Ось тут теж видно блистить такий. Ну, пізно красили, вже воно роса впала, чи що йому пошкодило. Туди ж лаком пролите воно добре, не мало би бути його мало. Не знаю, може роса пошкодила. Так само і капот. Пролитий він добре, в деяких місцях я його навіть не знаю, чи видно. Потьоки є. Але чомусь такого глянця немає, який мав би бути. Ну не знаю, може ще потім попробую полірнути. І може він проявиться, так його стане. Побачимо. Коротше, добре. Зберемо, ще покажемо. Коротше, не втримався. Пішов, взяв цю штуку, да? На сонці. Ну от видно, да, тернув. І видно вже, да, появився колір і блиск. Коротше, все рішено. Тиждень хай постоїть, посохне. Тисячкою замити крила і капота і перетерти.
Ниже.
Ну, де ж?
Ну воно ж лінія, бачу, йде.
Ну, лінію ж бачу. От ж на лінію. О, ставлю по лінії.
По якій? Я маю в виду по той лінії. Де та лінія, я не бачу.
Ну,
Є, бачиш?
бачу. Придержуй там того угла. Придержуєш?
Ага.
Все, я розлуплюю.
Стой, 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 стой.
Ну.
Що ж ти не положив, що ти розлупуєш?
Кого?
А.
Держи там угла, щоб він не впав.
Тяг. На тряпочку. Дуже.
О, зараз ще би залакував, щоб не царапалося.
Вона змиється, наверное. Що не царапалося, що? Наклейка?
Ну.
Вернее, под ними. Лак. Краска.
І під ними і не прилипне ж не до її. А може і прилипне.
І під ними клей.
Клей то не клей, а це от не розмиє. Вона ж не ракала.
Так, Ігор, треба поміряти, скільки вверху, скільки взаду. Вона така ж не ракал.
Ну де ж ракала? Ну, маю в виду, що не різана. Ну що, закінчили вже фарбування, склали. Хочу показати, який вийшов результат. Отакий красавець. Вже постояв, навіть припав то ли чим там, якимось пилком чи цвітом, холера його знає. Ну, але нічого.
Отакий красунчик. Як я казав, пройде якийсь тиждень, і я його попробую полірнути. Ну, на відео то не так не видно, але в реальності то воно видно, що він темно-синій. Темно-синій аж до чорного. Ну, такий нам і треба. Ото вже був занадто яркий. От, все. Назву, шилду, чи як її назвати, лейбу. <laughs> Kukudak MB 20. Ну, то дід щось так придумав таку назву, замовив. Замовив наклейку і поклеїли. Ну все, піду змонтую вам кіно. Всім пока, слава Україні!